Від Луки Святої Євангелія читання Одного разу прийшов Ісус до одного села, тут жінка на ім'я Марфа прийняла Його у свій дім, у неї була сестра, що звалася Марією, котра сіла біля ніг Ісуса і слухала Слова Його. Марфа ж клопоталася про велике частування і підійшовши, сказала. Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя покинула мене одну слугувати, скажи їй, щоб допомогла мені, Ісус же сказав їй у відповідь: Марфа, Марфа, ти турбуйся і клопочися про багато що, а потрібно ж тільки одне. Марія ж благообрала частку, яка не відніметься від неї. Коли ж він це говорив, одна жінка, зната в пупі голос, сказала йому Блаженна утроба, що носила тебе, і груди, що гадували тебе. А він сказав: «Блаженні ті, що слухають Слова Боже і виконують Його.